Шаргородська міська лікарня отримала вагоме підсилення у вигляді двадцяти багатофункціональних ліжок, матрасів та тумбочок. Їх передали медичному закладу голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та депутат обласної ради і засновник благодійного фонду «Вінниця безпечне та комфортне місто» Андрій Ковальов. Багатофункціональні ліжка та приліжкові тумбочки отримала Шаргородська клінічна лікарня. Їх медичному закладу поставив благодійний фонд «Вінниця комфортне та безпечне місто», який входить до міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Це вже шоста фура з допомогою, отримана з початку бойових дій.
Це системна допомога. Наш благодійний фонд «Вінниця комфортне та безпечне місто» вже за ці, за ці шість років перевіз близько вісімсот ліжок, передав їх на лікарні Вінницької області. Вони є досить потрібними в лікарнях станом на зараз, тому що ми постійно спілкуємося з головними лікарями. І саме головне, що вони рятують життя, тому що вони багатофункціональні, вони регулюються, вони є механічні, є електричні.
Представники облради відвідали вже близько чотирнадцяти лікарень.
На теперішній час дуже важлива допомога громадам, оскільки в період війни нетипові навантаження фінансових витрат, нетипових фінансових витрат, скажімо, бюджети потребують підтримки. Ми сьогодні разом із нашою командою, це і міжрегіональний гуманітарний штаб, в який входить благодійний фонд «Вінниця безпечне та комфортне місце, місто» Андрій Ковальов. Фонд очолює Поджаренко, а координаційний штаб під керівництвом Володимира Гройсмана має за пріоритет підтримку громад. Передача багатофункціональних ліжок і таких специфічних приліжкових тумбочок, вона значно покращить роботу з одного боку для медичних працівників і в першу чергу створить кращі умови для лікування хворих.
Шаргородська міська лікарня розрахована на сто дев'яносто три ліжка. Нині там лікується сто тридцять вісім людей. Головний лікар Віталій Чорний розповідає, що багатофункціональність переданих ліжок та тумбочок створює комфорт для пацієнтів, а також полегшує роботу медичного персоналу.
Це дуже важливий внесок для того, щоб хворі, які лежать, вони лежали в комфортних, зручних умовах. Що ліжка функціональні, їдуть, руки, ноги піднімаються, головний кінець, що тумбочки, якщо ви їх розкладете, сфотографуєте, то це просто бомба. Тому що вона під'їжджає, хворий лежить, дуже всім удобно.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!